Обмін люб'язностями на тлі масованої атаки столиці. У відповідь на кармічні закиди нардепки Мар'яни Безуглої співак Тарас Тополя відкрив банку на її психіатричне лікування. Напередодні в Києві від російських обстрілів постраждало житло артистів Олени та Тараса Тополі. Люди пропонували їм допомогу. Утім, подружжя відмовилося. Водночас нардепка Безугла назвала руйнування їхньої квартири кармою, бо, мовляв, Тополя насправді не служив у війську. Цитата: «Фейкова служба, справжня війна, справжній російський шахед, ракета, яка не вибирає, чи ти порішав в університеті, щоб не мобілізуватися, чи ти VIP із фейковою службою. Карма», написала Безугла у соцмережі. Після цього лідер гурту «Антитіла» відкрив збір в 1 мільйон гривень на психіатра для політичної діячки. На даний момент в банці уже понад 300 тисяч гривень. Артист заявив, що якщо вона не прийме допомоги, то всі зібрані кошти відправить на підтримку дітей загиблих побратимів 130-го батальйону ТРО, в якому він служив. Також Тополя закликав позначати у коментарях під його дописом фахівців із психіатрії, бо, цитую, «здається, справа серйозно запущена». Безугла ж відповіла, що ці кошти прийме.
Ось що дійсно важливо. Дійсно, справа державного значення. Так, це допомогти народній обраниці з лікуванням. Ми ж люди, а не безумні уськи якісь. Тож я відкриваю банку на психіатра Мар'яні. Долучайтеся, не будьте байдужими, проявіть чуйність і милосердя до людини, що пише закони у такі буремні часи, до людини, за яку свого часу проголосувала ціла Оболонь. Здається, потрібен повноцінний курс, а то й декілька, тому ціль – 1 мільйон гривень.
Тополя, я прийму мільйон і віддам його на дрони-перехоплювачі, так що збирай.